Ну шо, хлопчики-горобчики та дівчата-зайченята, як усім давно відомо, що все на світі має свій початок і свій кінець. З попелу постали, в попел вертаємось. Життя — це диво, а смерть лише наступний крок. Врешті-решт усі ці миті загубляться в часі, як сльози в дощі. І краще жопа в теплі, ніж тепло в жопі. Так, стоп, це якась не та цитата. Ну, коротше кажучи, що я вам хочу сказати, пані та панове, настав час нам із вами розпрощатися, тому що я прийняв для себе важливе рішення і, мабуть, найправильніше рішення у своєму житті, а саме піти на службу до лав Національної гвардії України у легендарну 12-ту бригаду спеціального призначення «Азов». Насправді я вже давно шукав якісь варіанти, як потрапити до Сил оборони України, але у мене є одне велике але. А саме проблеми зі здоров'ям, через які я був визнаний непридатним до служби ще у 2015 році. Пройшов цілу купу медкомісій та мозгойобок, навіть був ухилянтом до того, як це стало мейнстрімом. Ну і по ітогу зараз маю висновок, що непридатний в мирний час та обмежено придатний у воєнний. Власне кажучи, саме тому я чистою совістю і займався ютубом, бо такий кривоногий та кульгавий рахіт у бойових підрозділах нафіг нікому не потрібний. Це якщо ми, звичайно, говоримо про нормальні бригади без радянщини та вмотивованих рексів, запакованих у бусах незламності і усього цього. Саме тому від початку цього року я активно шукав вакансії, у яких був би корисним, і найголовніше, у якій бригаді я був би корисний, враховуючи мої фізичні обмеження, тому що в мене був серйозний перелам ноги, а саме подвійний уламковий зі зміщенням, хруснула з таким смачним звуком, що якщо чуєте, як кістки хрустять у фільмах, то знайте, це правда. А тіліпалася, наче гумова. Ой, бля, пиздець, коротше. Ну і от, час йде, війна не закінчується, і навіть, уявіть собі, Трамп її не завершив за 24 години. Хто б міг про таке подумати, що ж це, людоньки, таке то коїться, а? І Байден той гад з піпеташною допомогою. Так вже б давно б каву у Криму пили і на Красній площі шашлики жарили, а ці кляті американці ще й ядерку поцупили. Зрада тотальна, руки опускаються, на очах сльози. І я знаходжу вакансію на сайті Азову. Недовго думаючи, створюю резюме зі всіма своїми регаліями, в тому числі й ютубовськими, за які, звичайно, що соромно, але маємо, що маємо.
Ну і на наступний день мені передзвонили. І тут все максимально просто та цивільно, і навіть краще, ніж очікувалося. Спочатку мені подзвонила приємна пані, яка уточнила, чи дійсно я все ще хочу бажану посаду, чи перебуваю я на військовому обліку, контактні дані і оце все. А далі мені сказали чекати на дзвінок від рекрутера, у якого можна дізнатися взагалі про все, що хочеш, і навіть більше, звичайно, у межах етикету та банальної людської адекватності. Власне кажучи, розмова з рекрутером була просто ідеальна. Я розповів про все, де навчався, де працював, які посади обіймав, і найголовніше, які вади зі здоров'ям наразі маю. Ще більш головніше, які конфлікти були з ТЦК, тому що коли ти обмежено придатний, то на тебе дивляться як на великий смаколик, з якого щось можна струсити. Але про все це я розкажу у своєму телеграм-каналі, в якому будуть виходити увесь цікавий контент, пов'язаний з моїм вступом до лав Азову. Тому підписуйся, ваша підтримка буде надзвичайно важливою. Ну і звичайно, що буде прощальний стрім з підписниками, але він буде на Твіч каналі, про анонс якого ти дізнаєшся також у телеграм-каналі. Тому ще раз кажу, що в першу чергу треба підписуватися на ТГ канал, бо там усе буде з'являтися в першу чергу. В принципі, так і завжди було, не знаю, якого хуя ти досі не підписаний, стільки контенту вже пропустив, ну їй богу, ну що ти як ото цейво. Ну і що вам ще сказати, дівчата-зайченята та хлопчики-горобчики? Війна надовго, можливо, навіть на сторіччя, вона і так триває більше 300 років в тій чи іншій формі. Чим вона закінчиться, залежить тільки від нас самих та від зусиль кожного з нас. Звичайно, що мені легко пиздіти, бо комусь здасться, що я обмежено придатний, будеш там папірці носити та перекладати їх з місця на місце. Їм взагалі гарно влаштувався в Азов з такою історією. Ну, таким людям єдине, що я можу порекомендувати, ламайте ноги, ставайте такими ж точно обмежено придатними, теж будете папірці з місця на місце перекладати. Хоча в мене посада не діловода, та й я теж не знаю, що і як буде, тому якось так. Ну, коротше кажучи, що хотів сказав, може щось забув. До речі, й відео почав вже нове робити, та ще й на таку тему, навіть назву придумав «Містер Бангл», гурт, який назавжди змінив всю важку музику і був знищений Red Hot Chili Peppers. Тому знову ж таки підписуйся на телеграм-канал, якщо хочеш щось побажати приємного та ще й підтримати фінансово, то можеш це зробити через Монобанку. Усе прочитаю, усім подякую, усіх поцьомаю, навіть дівоняк, так вже і бути. Зазвичай кажу до наступного відео, але невідомо, чи буде взагалі-то наступне відео, та й коли воно буде, хто його знає. Ой, та ну вас усіх, зараз ще й розплачуся, все, коротше, бувайте.